Вітаю вас, друзі! Мушу зізнатись, мене викрито. Я жахлива, дуже погана людина і взагалі перерізаю камери.
Это подлый и коварный политический игрок, который оскверняет нашу украинскую нацию. Нацисты, откровенные нацисты, перерезают им камеры, шнуры.
Уся ця істерика несеться, тому що я вимагаю закрити проросійський антиукраїнський телеканал "Наш". Але спочатку скажу вам іще одну важливу новину. Ось на фото ви можете бачити Євгенія Мураєва та його дружину Катерину. А журналісти видання "Слідство інфо" дістали інформацію про те, що дружина Мураєва їздила на окуповані території Грузії в Абхазію, щоби зніматись там у фільмі "Спасибо деду за победу". Ось кадри з того фільму із дружиною Мураєва.
Я к незнакомым мужчинам по веревке не спускаюсь.
Цей фільм знімали російські пропагандисти на замовлення Міністерства культури Російської Федерації. Але Мураєв, а вже ж, в жодному випадку не російський агент. Та повернімося до теми телеканалу "Наш". Там пропагандисти максимально вже рекламують акцію протесту, яка має відбутись біля їхнього телеканалу.
Вимкніть зброю Росії. Я хочу зауважити, досить толерантна назва в порівнянні із попередніми акціями, там, де казали, що гнид давити.
Учора дуже багато людей висловили бажання вийти на акцію протесту проти телеканалу "Наш". І я анонсував таку акцію на 2 лютого поблизу телеканалу "Наш" у Києві за адресою вулиця Жилянська, 101А о 19:00. У описі до цього відео я залишу для вашої зручності посилання на подію у Фейсбуці. Вимоги дуже прості та актуальні: це застосування санкцій проти Євгенія Мураєва, російського агента, це застосування санкцій проти телеканалу "Наш" та його закриття, а також вимога до Верховної Ради запровадити кримінальну відповідальність за заперечення російської агресії та прийняти закон про колабораціонізм. Але на телеканалі "Наш" ще навіть коли протест не почався, вже попередньо згоріли.
Наступного тижня збираються штурмувати телеканал "Наш".
Не просто штурмувати, хоча до цього ніхто не закликав, а одразу скинути атомну бомбу. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте детальніше поговоримо про те, що може статись із телеканалом "Наш", проросійським телеканалом, який працює в інтересах окупантів.
Усе почалось із того, що з'явилась інформація, нібито СБУ готує матеріали, щоби попросити РНБО застосувати санкції.
Так, Служба безпеки готує документи для внесення нашого телеканалу в санкційний список.
Одразу декілька медіа поширили таку інформацію. Багато людей почали мені скидати ці новини, радіти, але, друзі, поки що радіти рано. Це лише чутки, а спиратись треба на факти. А факти полягають у тому, що телеканал «Наш» досі спокійно працює в Україні і жодних санкцій проти нього поки що немає. Тим паче, що самі пропагандисти постійно верещать, що їх от завтра візьмуть і закриють. І ще минулого року вони також розповідали, що скоро каналу «Наш» не буде.
Наш поки в ефірі. Нас готують до ануляції ліцензії, пане президенте.
Факт полягає також у тому, що президент Зеленський давно отримав мою петицію про застосування санкцій проти телеканалу «Наш». Ця петиція набрала 25 тисяч голосів, але досі на неї він не відповідає. Тим часом самі ж пропагандисти у себе там взагалі заплутались, хто ж хоче насправді їх нібито переслідувати. Одні звинувачують у цьому владу.
Опасно, что власть пойдет в неправовом режиме также в атаку и на ваш канал.
Інші взагалі кажуть, що канал «Наш» атакує ОПЗЖ, тобто брат іде на брата.
Чи може бути атака ОПЗЖ на телеканал «Наш», чи це окремого крила ОПЗЖ?
Але у той же час представники ОПЗЖ заступаються за телеканал «Наш».
Поэтому я сегодня просто обращаюсь к Службе безопасности Украины объяснить эту информацию.
Розібратися у тому, хто ж таки переслідує пропагандистів, вони ніяк не можуть. І це не дивно, тому що у них, як завжди, дуже надійні джерела.
Це неперевірена інформація.
По нашей информации, непроверенной.
За неперевіреною інформацією.
І ще один представник ОПЗЖ, який належить на праві власності Віктору Медведчуку Німченко, прийшов в ефір телеканалу «Наш» та став цікавитись, а чому це його називають проросійським?
Ви мені розкрийте розуміння, що таке проросійські телеканали.
От, ви мене випередили.
От ви ось зараз ви, це, що це накатом, або у вас якийсь є фактаж?
Я вже дуже багато разів на пальцях пояснював, чому телеканал «Наш» – це канал проросійський, який діє в інтересах країни-агресора. Цього разу я пояснювати не буду, просто вам покажу оцю нарізку із телеканалу «Наш», а висновки робіть самі.
Донбасс не находится в составе Украины.
В цьому протистоянні ОРДЛО Україна.
Вот это жлобизация, это не украизация, это жлобизация.
Раньше Бандера, Ассоциировался с нацистами, а теперь с трансвеститами.
Это гражданская война.
Друзья мои, с кем воевать?
Украину ведут к развалу, к распаду и к расчленению.
Я не видел доказательств того, что там находятся регулярные кадровые военные.
А где там военные буряты? Объясните мне, где эти русские?
Телеканал наш настільки не проросійський, що вони навіть копіюють російське телебачення. От є програма Скабєєвої під назвою «60 минут», а є на телеканалі наш програма «90 хвилин». Проте одного разу там навіть сказали правду, і я був цьому дуже здивований.
Телевізор – це інструмент, і кожен наш глядач має розуміти, що телевізор – це інструмент, який покликаний, щоб впливати на ваші мізки.
Абсолютно 100% погоджуюсь. Телеканал наш – це інструмент Російської Федерації, який використовується нею як інформаційна зброя проти України. І українці надивляться телеканал наш, а потім несуть отаку дичину.
Я вообще люблю Россию. Путин наш президент.
Братские народы всю жизнь жили.
Но нам российское правительство ближе, чем украинское.
Щоб впливати на ваші мізки. А вже Сергій Стерненко, йому ж немає більше чим зайнятися, розумієте, у нас війна, як кажуть, на порозі.
Дуже цікава теза, тільки от війна у нас не на порозі, війна вже триває восьмий рік, а зараз може відбутись новий наступ російських окупантів на територію України. І у зв'язку із цим потрібно зараз активно боротись проти російської агентури та проти російської пропаганди, яку поширює якраз телеканал наш.
Якщо вірити Андрію Білецькому і Нацкорпусу, то в Сергія Стерненка позиція до вбивства людини була проста – кришувати проституцію і наркотики.
А ще поїдати дітей. І правда, давайте дослухаємось до думки Білецького, який на каналі Медведчука розповідав, що я абсолютно неправильний націоналіст.
Чому ми говоримо про кого? Ви кажете націоналіст, я би не розкидався такими словами.
Тому що де ж іще говорити про правильний чи неправильний націоналізм, як не на каналі у кума Владіміра Путіна. Можна іще поцікавитись думкою Боцмана, Коротких ФСБшника, який допомагає Білецькому і який також постійно з'являється на телеканалі «Наш».
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Стерненко, морального урода.
Нам не нужно внешнее управление.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления, по вопросам внешнего управления.
А уявіть, що скаже іще один експерт із питань зовнішнього управління Толя Шарій про мене. Проте ці пропагандисти знову почали у всьому плутатись. То вони плутались із тим, хто саме атакує телеканал «Наш», а тут уже не можуть зрозуміти, на кого ж я працюю.
Сергія Стерненка, який співпрацює з Офісом президента України, я думаю, з того моменту, Як перестали його переслідувати за вбивство людини.
Мене настільки перестали переслідувати за те, що я захистив своє життя та здоров'я під час третього замовного нападу, що зараз мене судять за це. А ще я так сильно працюю на офіс президента, що адвокати Олега Татарова з офіса президента їздять на судові засідання та вимагають мене довічно ув'язнити. І пропагандистам час уже визначитись: я працюю на офіс президента чи може все ж таки на СБУ?
По нашей информации, непроверенной, Стерненко – это подкрышник, да, сексот, секретный сотрудник СБУ.
А коли іще пригадати заяву Великої Британії щодо Мураєва, то можна взагалі дійти висновку, що Стерненко працює на Мі-6, а може, навіть і на ЦРУ.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент ЦРУ. Такий український позаштатний агент ЦРУ.
Біда у пропагандистів. Вони ніяк не можуть з'ясувати, на кого ж працює цей жахливий Стерненко, зате вони з'ясували, що їм вже страшно.
Це дуже складно психологічно витримати, тому що не знаєш, чи є в нього сьогодні ніж і чи є в нього сьогодні пістолет.
А ще у мене є декілька танків і свої ескадрони, з якими я і прийду на протест.
Там эскадроны смерти, известные эскадроны смерти. Вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
При цьому палають дупи у пропагандистів також і від вас, друзі, від тих 25 тисяч українців, які підписали петицію про застосування санкцій проти телеканалу «Наш». На думку Назара Діордіци, ви усі, хто ту петицію підписували, це боти.
Там петицию, которую зарегистрировал на сайте президента Украины Сергей Стерненко, и которая якобы набрала 25 тысяч бот-подписей.
І тут, друзі, на цьому моменті я хочу вам нагадати, що казав Володимир Зеленський, коли він застосував санкції проти каналів Медведчука.
Тройка этих каналов содержала говорящие армии, которые очень профессионально вас обманывали и зомбировали.
Якраз саме цим і займається телеканал «Наш».
Они убеждали, что никакой войны на самом деле нет. Точнее, есть, но она гражданская.
Так на каналі «Наш» також кажуть абсолютно те саме. І ці ж слова каже і його власник Мураєв.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Это гражданская война.
Тоді чому є такі подвійні стандарти? Чому канали Медведчука Зеленський закрив із формулюванням, що там поширюється російська пропаганда, а канал «Наш» Мураєва він не закриває, Хоча там така ж сама пропаганда. Канал "Наш" від каналів Медведчука відрізняється тільки власниками, а за сутністю це такий самий антиукраїнський телеканал. Гадаю, вже скоро, друзі, ми із вами будемо розуміти, яка доля чекає на телеканал "Наш", на російську інформаційну зброю проти України. Якщо його закриють до акції протесту, буде чудово. А якщо не закриють і не буде публічної обіцянки його прикрити, то ми із вами можемо у Києві побачитись за адресою вулиця Жилянська, 101А о 19:00 у середу, 2 лютого цього року. Приходьте, буде цікаво.